Як мене хотіли на або історія про те, як я продавав своє авто в Канаді. Всім привіт, ви на каналі Маринюк, мене звати Віталій, і хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково, а хто підписаний, вас цілую в лоба і радий, що ви зі мною. І так, хто не бачив попереднього відео про дешеву дуповозку, це про те саме авто, яке я вже продав. Ось вам відео, переглядайте спершу його, а потім повертайтеся до цього відео, окей? В попередньому відео я не сказав вам ціну питання, за скільки ж я придбав того корча. Так от, купив я його за 4400 баксів, це до податків. Після податків це 5000 доларів, і також я замовив до нього масло та всі фільтри, і трошки пізніше я замінив самостійно масло в трансмісії. Це всі мої вкладення в це авто. Продав я це авто за тих самих 5000 кадів і проїздив 6 місяців. Виставив я, друзі, значить, оголошення про продаж авто, і тут понеслось. Здебільшого проблема доставала оголошення з сайту Kijiji, так як там одразу видно номер телефону продавця. В Фейсбуці теж такі шахраї писали, але набагато менше, ніж з сайту Kijiji. В чому ж сенс цього шахрайства? Вам пишуть та домовляються про зустріч. Ви узгодили час та день зустрічі, домовились, записали це собі в якісь плани, тому що одночасно з вами домовляються багато таких людей. І тут у вас запитують, чи є у вас звіт про історію цього автомобіля. Якщо у вас його немає, то вони у вас будуть просити зробити цей звіт, так як ви продавець і вам це краще зробити, тому що ви це зможете показувати наступним своїм клієнтам, а не тільки цьому одному клієнтові. І будуть дуже-дуже рекомендувати один сервіс, який є найкращим в цій сфері по всій Канаді. Вони вам будуть казати, що у них був жахливий досвід з Карфаксом. Вони вам будуть розповідати, що всі інші дають неправдиву, неточну інформацію, що Карфакс дає тільки 4 сторінки А4 з інформацією, а цей сервіс дає там 7 чи 11 сторінок. Що Карфакс дає неправильну інформацію про статуси rebuild або Clean Title і так далі. Тому не ведіться на це. І вони вам, звісно, надсилають сайт, який виглядає дуже добре, дуже якісно він зроблений, і на цьому сайті оплата, звісно ж, найдешевше по всьому ринку Канади з цих всіх звітів, десь $30 там приблизно, оплата тільки кредитною карткою. Потім вони отримують дані вашої кредитної картки, ну і ви далі вже знаєте, що буде відбуватись. Найбільше дратувало те, що я не розумів, з ким я спілкуюсь, з адекватною нормальною людиною, яка зацікавлена в покупці авто, чи з шахраєм. Аж до того моменту, поки ми не домовимось про зустріч, або ж не почнуть задавати ось це саме святе запитання про ці виписки, звіти і так далі. Я витратив свого особистого часу дуже багато на цих шахраїв, і в перший день оголошення я був дуже-дуже злий, тому що мені писали тільки шахраї. Ще більше з цієї всієї ситуації мене дуже сильно здивувало кількість таких повідомлень. В перші 24 години мені написало близько 20 шахраїв і ні одного справжнього клієнта. Прикольно, правда? І кожному з цих 20 шахраїв я приділив свій час з відповідями на нормальні запитання як продавець та покупець. І в кінці кінців це шахрай. Потім для себе я вигадав лайфхак. Записуйте. Пишете текст на англійській мові і записуєте його собі десь в нотатки в телефоні, щоб потім можна було просто копіювати та вставляти. Текст наступного характеру, навіть якщо у вас немає звіту карфакс, все одно пишете ось так. Привіт, так, оголошення актуальне, маю звіт карфакс, інші звіти робити не буду, не витрачайте свій час на вмовляння. Гарного дня. Все, зазвичай шахраї вам навіть не відпишуть на це повідомлення. Мені пощастило, що я чув за цей вид шахрайства від підписників, які писали мені і запитували, що це нормальна практика для Канади, і ми разом розібралися, що це шахраї. Дякую тим підписникам, якщо ви зараз дивитесь це відео. Також при продажі авто дуже багато любителів сильно збити вам ціну ще навіть до планування зустрічей. Таких горе-перекупів тут дуже багато. Деякі можуть приїхати, подивитись і так само намагатись сильно збити ціну приблизно на 2-3 тисячі доларів. Ще дратує той факт, що досить часто люди можуть просто тупо не приїхати на зустріч заплановану. І ніяк не попередивши вас про це. І ви чекаєте, у вас є плани, ви відмовили іншій людині, аби вона приїхала подивитись, яка реально б хотіла приїхати подивитись. І, типу, в тієї людини не виходило приїхати в інший час. Ну, коротше, виходить якось негарно, і маю до вас прохання. Якщо вам такі люди будуть потраплятись, і вони з Фейсбуку, обов'язково надсилайте на цих користувачів скарги з пунктом «Не з'явився на заплановану зустріч». Нехай таких користувачів у маркетплейсі буде менше. Так що ось такі бувають нюанси з продажем авто в Канаді. Так, я знаю, багато таких приколів є і в інших країнах, але саме з цим Карфаксом це от новенька штучка для наших людей, і ці шахраї бачать, що у вас новенький, свіженький аккаунт в Marketplace або на сайті Kijiji, і вони користуються цим, що ви newcomer, вони бачать, що ви новенький. Також, якщо у вас Kijiji, номер телефону у вас також може бути якийсь свіжий, вони бачать також, вони в цьому шарять, вони цим серйозно займаються, там цілий офіс сидить. Напевно, всі ці 20 повідомлень, які я отримав, я не здивуюся, якщо це писала одна людина або Один якийсь офіс тут десь, не знаю, де він знаходиться, можливо, навіть за межами Канади, тому будьте обачні. Також маленька порада, авто з safety набагато легше продати і воно продається дорожче, ніж авто без safety. Тому, якщо плануєте продавати авто, продавайте, коли safety ще дійсне. Надіюсь, це відео допоможе комусь уникнути шахрайства при продажі авто. Авто купила пара українка та грузин. До речі, якщо ви зараз бачите це відео, нехай вам служить довго та надійно і ніколи не підводить вас. Всім дякую за перегляд, побачимось, почуємось в наступному відео. Bye-bye!